Далі ми про це говоримо вже з людиною, яка пережила полон і на власні очі бачила цю ситуацію в Оленівці. Тож до нас доєднується офіцер шостого батальйону бригади «Азов» під псевдокрафт. Ми вас вітаємо, дякуємо, що до нас долучилися.
Вітаю.
Тож вітання вам, спасибі, що зараз із нами. Ви пережили події в Оленівці два роки тому. І як зараз згадуєте те, що тоді сталося?
Та в цілому, як такі згадки, це основне, що можу згадати. Я прокинувся від нестерпного болю, коли отримав поранення, і просто це сморід, дим, повністю задимлене приміщення, е, типу, як <clears throat> десятки оплавлених ліжок. Я намагався звідти вибратись, бачив своїх загиблих побратимів, які були обвуглені, тобто, ну, такі спогади не дуже, скажімо так.
Чи можете пригадати загалом, скільки часу тривав, зокрема, ваш полон, взагалі, в яких умовах саме тримали наших українських військовополонених?
Умови були набагато гірші, ніж ми зараз утримуємо російських військовополонених. Тобто перші декілька тижнів кухня не була розрахована на ту кількість людей, яку утримували в Оленівці, тому ми могли поснідати десь в восьмій ранку, а пообідати в другій ночі наступного дня. В цілому на барак, в якому я спочатку мешкав, він був розрахований на п'ятдесят осіб, нам та, нас там мешкало близько трьохсот. Я, ну, спав на вулиці в спальнику, як і більшість моїх побратимів. От, тобто умови були не найкращі. Ні Червоний Хрест, ні ООН. То один раз вони приїхали на відосик, це все засняли, і більше з них, ну, ніхто, ні я, ні мої побратими їх не бачив ніде. Ні на етапі Оленівки, ні після теракту в лікарнях і тому подібне.
Розкажіть, будь ласка, чи вирізнялося ставлення росіян саме до бійців бригади «Азов»? Чи було воно іншим?
Так, вони постійно, ну, знущались над нами таким чином. Вони просто е, були дуже сильно промиті цією пропагандою. Вони спочатку дуже сильно нас боялися, потім, коли потроху розуміли свою безкарність, ті ж самі е, так, так звані військовослужбовці Д Н Р і тому подібні неодноразово знущалися, били, катували моїх побратимів як і на допитах в самій Оленівці, так і пізніше в Донецькому СІЗО. І в Росії це також були часті прийомки, коли ти приїжджаєш тільки на нову колонію, і там просто це побиття може тривати годинами.
Ми е, буквально до вас е, спілкувалися з речницею Офісу Генерального прокурора і почули саме про те, що є проміжні результати е, розслідування. Зокрема, йдеться про вручення заочно двох підозр. Це е, персони, нагадаємо їхні імена і прізвища. Йдеться про Сергія Євсюкова і Дмитра Нейолова. Скажіть, от, власне, вас як ну, от, очевидця, людину, яка це побачила на власні очі. Ми говоримо також в терміні два роки з моменту того скоєного теракту росіянами. Чи вас влаштовують зараз ці результати, навіть проміжні розслідування? Чи цього недостатньо?
Ну, щоб за два роки сказати, що е, очільник тодішньої Оленівської колонії якось до цього причетний, це, напевно, потрібно проробити величезну роботу. От, враховуючи те, що опитували і мене неодноразово, і моїх побратимів, які були свідками, або тоді отримали поранення, або ще щось. Тобто ми давали ці свідчення неодноразово, і просто зробити от таке заключення за два роки, це, ну, напевно, треба багато працювати над цим.
Ну, тобто це можна зараз розцінювати, ну, те, що ми зараз почули, що е, і цього наразі, ну, не те, що достатньо, але принаймні це може бути е, такою передумовою для більшого розкриття злочинів росіян. Чи правильно ми вас розуміємо?
Та можливо, але просто, що, ну, потрібно якось працювати. Тоді загинуло більше п'ятдесяти моїх побратимів. Зрозуміло, що, знову ж таки, міжнародні організації вкотре показали те, що вони некомпетентні, те, що ними можна легко керувати за якимись умовами, домовленостями. Тобто, з нашої сторони, я сподіваюся, що люди, які, на яких поклали ці обов'язки, вони роблять все необхідне для того, щоб е, якось вирішити і знайти винних в цьому, або ж будемо чекати нашої перемоги до оприлюднення якихось архівів Еф Ес Бе або інших російських спецслужб, які явно до цього причетні.
Як вважаєте, що саме українцям потрібно робити, аби привертати до цієї події все більшу і більшу увагу? Ми постійно в наших ефірах спостерігаємо за тим, як відбуваються акції в різних містах. На вашу думку, кого ще і або які ще ресурси потрібно підключати до того, аби світ не забув?
Потрібно проводити, на мою думку, акції не тільки в містах України, а як це роблять і за кордоном, для того, щоб привертати увагу всесвітньої спільноти до цього. Банально те, що можуть робити люди, це постити це в своїх соцмережах, Інстаграм, Твіттер, Фейсбук і тому подібне. Ну і самі долучатися до цих акцій, які проходять кожну неділю. Час можна дізнатися на ресурсах Азовсталь Families. От.
Ми буквально е, також перед тим, як доєднували вас до ефіру, цитували і Дмитра Лубінця, який прокоментував е, події дворічної давнини на своїй сторінці в Фейсбук. Він сказав, що неодноразово намагався зустрітися з учасниками місії ООН і висловлював готовність особисто передати матеріали щодо вибуху в колонії, які є в Україні, але жодного разу не погодилася е, ця тоді ще місія ООН ознайомитися з ними. Як е, взагалі ви розцінюєте, ну, реакцію міжнародної спільноти на рівні навіть Організації Об'єднаних Націй до подій в Оленівці?
Та й, ну, почнемо з того, що вони обіцяли мені і моїм побратимам після виходу з Азовсталі те, що нас поміняють протягом трьох-чотирьох місяців. Цього не відбулося. Якби, ну, про що тут вже може йти мова, якщо вони не дотримались цієї обіцянки, про те, що вони будуть якось надалі, тобто цим всім займатися. Мені здається, що там якісь більш високі політичні матерії, в які, ну, мені про них судити щось дуже важко.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли час на розмову із нами. Офіцер шостого батальйону бригади «Азов» із позивним «Крафт» долучався до нашого ефіру.